Це було, мабуть, почула вся Україна. І багато людей надіється на нас, чорнобильців, на ту іскру, яка може запалити Україну, яка пройшла в гирло у той вогонь Чорнобиля. Хочу ще раз вам побажати крепкого щастя, здоров'я і дай Боже, щоб вас сили хватило на те все, то все подивитися, приїхати, поїхати. Скільки вас активних сюди їде? Дай Боже, що вас 10, а з кожним роком нас стає, з кожним місяцем все менше і менше. Так що я думаю, що роль Союзної Чорнобильської організації, Союз Чорнобиль України повинна бути, я розумію, це тяжко, але вона повинна бути збільшена набагато. Я йому вінчую, я думаю, що президент нас слухає і вінчує кожного чорнобильця, а не тільки мене. Дякую.
Вельмишановні побратими, я прошу уваги, зараз все скажемо. Нікому ми не закриваємо рота, всім даємо, всі організації записані були, з районів, обласні, з усієї України. Ми не хочемо робити так, як було раніше, тільки своїм красивим, а інші це ніхто. Тут кожна людина має право на вислів, кожна людина має на свою думку, кожна людина має приймати участь. Така наша позиція. Я вам говорю, давайте ми, вислухавши от ці всі пропозиції, які були з усієї України, а виступали всі з усієї України, і з районів, і так ліквідатори виступали, зробимо на базі Союз Чорнобиля, що ми почали працювати, координаційний центр, до якого війдуть, хто буде бажати, силою ніхто нікого тягнути не собирається. Давайте ми создамо такий центр, є районний, є обласний, є якийсь взаємний, Союз Чорнобиль, не Союз Чорнобиль, свої пропозиції і будемо в подальшому працювати, напрацьовувати, куди йти, за чим йти і по що йти. Друге питання. Нам необхідно всі наші питання визначити і винести його на сайтах, опублікувати їх, щоб люди знали, куди ми йдемо і за чим. Тому що стоячи тут, підходять ті, що казали, от як казав Скопич, ходять і провокують тут. Цього не було, а воно говорить. Так я би хотів, щоб ми почули друг друга, щоб ми почули своїх голів, якщо їх потрібно на місцях перебрати, переоберіть, тому що ми їх не маємо права переобирати, щось вам указувати. Ви самостійні громадські організації. Будьте добрі, наведіть лад у себе, щоб не було один йде, другий не йде. Значить, всі йдуть. За чим? За своїм. І кожен особисто за себе, а не за Войтова, третього Ковальчука і третього 20-го. Ні. Ми пропонуємо, хто бажає, всі знають телефони, всі знають, куди звертатися. Пропозиції і працюємо. Що касається сьогоднішнього дня, будемо чекати термін.
Пообіцяли, що ми зустрінемося з головою Верховної Ради, надамо йому свої вимоги, що ви почули отут. Тут ніхто не суперечить нашим вимогам. Ну я ще поставлю на голос, хай проголосуєте, щоб ви чули. І будемо озвучувати ці наші питання. Закон там приймайте. Ви їдете на міста, розказуєте людям і кажете, в чому суть діла. А не один, не їдьте, голова Всеукраїнської громадської організації, не їдьте. А ви спитайте, яка в його пенсія. Звісно, можна не їхати. І сидіти йому, а вам? І ви їх слухаєте? Та в кінці до кінців встаньте з колін. Хватить слухати оце тут дурню оцю.
А на що вибрали такого?
Питання ще. Сьогодні буде переговорна група зустрічатися в Мінсоцполітики. Це представники, яких ви бачили, які підписуються під цим усім. Вірите ви цим людям чи не вірите? Я б хотів поставити на голос.
А ми їх не бачимо.
Бурін, Войто,
Союз Чорнобиль України. Войчов. Вірите? Громадська організація пожежні Чорнобиля Ковальчук Іван.
Вірим.
Всеукраїнська громадська організація, яка там? Прип'ять 2. Прип'ять Центр.
Вірим.
Ну от Ющенко, він тут знаходиться.
Вірим.
Вірите? Вовч. Шевчук.
Вірим.
Ну тут одні вірять, одні не вірять.
Вірим.
Нема, не заперечуємо. Я зразу об'явив, хто бажає оце за все. Значить, щоб далі не перераховувати це все, оці люди сьогодні підуть туди і будуть говорити те, що сказали ви. А не будуть приходити провокатори і говорити інше, що вони кажуть інше. Цього не було, це брехня. Ізначально брехня. Ви почули сьогодні, що хтось сказав, що давайте міняти закон, що це все поетапно. От і все. Давайте прекратимо з цим усім.
А Гройсмана заставлять, щоб він опротестував те, що вивісили в урядовому порталі, що згідні були.
Ніяких змін до закону. Змін ніяких до закону не повинно бути.
Порушення міжнародного права.
Шановні, я вас дуже прошу, благаю, прошу, ідіть на місця, розказуйте людям.
Ні, щоб комісія не пішла на це.
Акцію, яку ми будемо, напрацюємо, при бажанні вашому приходьте, дзвоніть, кажіть. Плануємо акцію всеукраїнську, виходимо всі як один і вимагаємо. Пропозиції ці всі підтримуєте чи ні?
Я зараз повернуся до цього питання. Я говорив за це питання неодноразово. Ми розуміємо, що всі їхати не можуть, що важко їхати, що хворі люди. В цей день, яка буде опублікована і до вашого відома буде доведена акція на який день, хто не може їхати, під облдержадміністрації заявки дайте, щоб це не було противозаконно. І виходьте туди, по своїх областях, по районних центрах, по селищах, по селищах міського типу і вимагайте від влади свого. Сидіти от надіятися на Войтова, на ще на когось, на Ковальчука і на третього, це нічого не буде, повірте нам. Так ми це зробили, закон тут, де щас люди? Якщо було 6 тисяч хоча б, де люди, ви розказуєте? Так ми організували. Шановні ви мої, за 2 неділі вам було повідомлено, нема чого розказувати. Не хочете їхати, то так і скажіть. Сьогодні стоять люди 7 місяців, що мені з ними робити? Якщо ніхто не дасть пропозиції на дальшу стоянку їх, і ніхто не підключиться з громадських організацій, значить, будьте добрі, я їх знімаю.
Не треба знімати.
Ви бачите, знімати не треба, 7 місяців. Хто буде дежурити? Это раз, два і обшовся. Де гроші, що вони робили на бензин, скидали свої. Ми одна акція протесту це всіх громадських організацій, яка проводиться чесно, без грошей, за свої внески. Ніхто нікому не платив, ніхто нікому не давав, скидали тільки на бензин, щоб погрітися. Це правда. І не робіть цього, бо починається, заробляє гроші Ковальчук. Шановні, знаєте, я чесно вам заявляю, я ні на що не претендую. Абсолютно. Я нічого вже не хочу. Розумієте, щоб ви не думали, що там щось він то те то все. Я просто прошу вас, як людей, не киньте цей вогник. Не киньте, ви його кинете, буде 11 рік. Понимаєте? Буде 11 рік.
Каждому,
Вопрос знаходиться в Верховній Раді. Щоб його добитися, що потрібно? Люди. Все.
Все.
Хто за то? Хто за то?
Щоб не міняти закон України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Його потрібно тільки покращувати. Хто за то? Одноголосно. Хто за то? Щоб на базі Союз Чорнобиля є можливість создати, що він є цей координаційний комітет, додати іншими людьми, які будуть бажати. Ми нікого не відкидаємо, ми нікого не запрещаємо. Хто за те, щоб він працював і ви йому вірили? Прошу вас опустити. Хто за те, щоб ми відстояли свій закон 42, 44-42?
Редакція 96-го року.
Одноголосно.
Тоді ніхто не...
Шановні, як ми чого хочемо, давайте ми зробимо. Хто каже, що давайте не знімати, отут ми будемо стояти, підходьте, ось у нас є дівчата, які керують цим процесом, і давайте свої пропозиції. Стояти вже мої люди більш не будуть. Повірте мені, це 7 місяців. Я достоявся, що не можу відстояти, понімаєте?
Хай вже другі постоять трохи.
І я ні о чому не жалію. Ні про що. Я, щоб хто мене звинувачив, спитайте, коли я співпрацював з якою властю? Ніколи. І не буду. Наша громадська організація не зв'язана ні з чим. Це люди, які душили четвертий блок. Нас осталось мало, але ми ще живі і ми хочемо зробити щось, понімаєте? Бо тому що іздіватись не можна над людьми. Нельзя. Питання ще одне. Покиньте таку ганебну думку, чи як її назвати. От я вище заслужений, а ти менше заслужений.
Дурниця.
Шановні, ну нема у мене такого, я за 7 років там праці з моменту того всього і кінця от этого всього, в 91-му році. Я бачив і лучше все, понімаєте? Хто був день, хто два, хто 10. Шановні, хватить, кидайте це все, 30 років пройшло. Об'єднайтеся, брати мої, прошу вас, благаю, в кінці то кінців. Справу загально рішаємо. І ніхто не в обіді. То давайте в кінці кінців зробимо те, що нас треба і чого ми вимагаємо, а не вийти звідси і розказувати щось, щоб бути коло начальства, коло міністра, коло заступника і свої меркантильні діла рішати. Я хотів би ще вас ще одного попросити. Шановні, коли будете їхати на акцію протесту, коли ми об'явимо, щоб це були свідомі люди, щоб це не пили люди, щоб не було, знаєте, в нас тут інцидентів.
Засланих казаків.
Бо тому що Хто їх спровокувати, я знаю. Подивіться, хоч один канал є. А на всі канали я розіслав в анонси, що сьогодні ми проводимо.
Паразиты.
Свідомо дала команду, щоб все закривати, не показувати. На протязі 7 місяців. Це є правдою. І сьогодні вам як доказ. Ми чекаємо зараз на народного депутата і чекаємо на, щоб нас прийняли в этом, народного депутата Ігоря Івановича Мусійчука від Радикальної партії Ляшка, що він ще перед вами, це людина, яка зареєструвала цей законопроект, щоб він ще вам щось сказав, тому що він нормальна, свідома людина. Це може підтвердити Лубни. Що б хто не казав, вибачте, не можна огульно робити такі речі. Я розумію все. Давайте ми не будемо байдужими друг до друга. Давайте ми зробимо так, щоб наші діти пишалися, щоб ми друг другом пишалися, щоб поважали друг друга, любили друг друга і завжди приходили на допомогу друг другу. Я вас дуже прошу. Дякую вам за увагу. Хто бажає підійти сюди пропозиції дати по поводу дальшого стояння? Ось Таня, підійдіть до неї, вона вам все розкаже. Дякую вам за увагу.
Последний бой, он трудный самый.
Ось питайте, а ніхто не согласиться. Щось так от ви підходьте і записуйтеся, а ми простояли 7 місяців, а хоч би хто одна людина приїхала і сказала добровільно, що ми постоїмо і будемо стояти, запишіть мене на такий-то день на чергування, я приїду на ніч, а я коли я не можу приїхати, то може я якусь вклад зроблю, що може в нас машина чергує, кожну ніч чергувала машина.
Да, треба, щоб зробили якийсь вклад.
І кожну ніч ми платили кошти, і
Нас тут багато.
Поболіли, я 7 раз бронхітом
гроші, і стояли.
Конечно.
І
переболіла.
Я
вистояли з
За зиму
вірю.
20 жовтня.
7 раз.
Это передать неможливо.
І бувало, що ми по двоє, по троє стояли, і
Прийди на 2 часа і піди.
Всього цього.
по одному стояли. І ніхто не під'їхав нас підтримати жодної області.
Ще й получили хороші слова.
Біля кабінету міністрів.
Дівчата, треба, щоб усі зібралися і зложилися грошима, скільки хто може, щоб дівчата мали якийсь
І ніхто не приїхав.
А хто вже буде стояти?
там.
Я день у день стояла, я вже не буду стояти. Я вже получила день.
К вам обратиться.